Продовжуємо оглядати таунхауси на перемичці, але це вже дещо більші по площі, вони близько ста квадратів, і тут уже три повноцінних кімнати, плюс ще додатково два санвузла, місце під шафу і кухня-студія така величезна. І так, заходимо з вами на перший поверх, тут ось така є ніша, яку можна використати або під кладову, або ж під якусь таку вбудовану шафу для потрібних речей. Також знизу у нас ось цього коридорчика розгалуження на одну кімнату. На першому поверсі ось така спальня знаходиться. Так, і ще у нас на першому поверсі є великий санвузол та кухня-студія. Поглянемо ближче санвузол, ось такий квадратний, дуже зручний. Тут можна розташувати повноцінно і ванну, і душову, або те, що вам потрібно знизу, тобто зробити або гостьовий санвузол, перезонувати, за своїм смаком можна зробити дизайн. Далі переходимо з вами в кухню-студію. Тут у нас кожний таун газифікований, відповідно по комунікаціям є газ, є електрика, також каналізація тут вигрібна яма і водичка автоматична з криниці. Ось такого формату у нас кухня-студія, вона дуже велика, якщо красиво задизайнити, буде надзвичайно гарно. Переходимо з вами на другий поверх. На другому поверсі у нас ще дві спальні, крім тієї, що знизу була, і ще одна така відокремлене приміщення невеликого розміру можна використати або ж під дублюючий санвузол, або ж зробити там якусь таку містку гардеробну. І так, дивимося, ось така у нас спальня з віконечком, досить світла на другому поверсі. І краєвид у нас ось такого плану на вуличку, внутрішній дворик. Взагалі це надзвичайно зручно, коли спальні виходять на різні боки по відношенню до сонечка, тому що сонечко повертається, з одного боку буде світло, потім з іншого, відповідно, це дуже комфортно, багато буде світла в приміщенні. І так, переходимо з вами ось в це місце, яке я говорила, що згідно ваших потреб та бажань можна зробити різне призначення цього приміщення. Або ж це буде ще один санвузол, якщо маєте в цьому потребу, або тут доволі просторо для гарної гардеробної, тоді не буде забиратися місце з спалень на зайві меблі. Переходимо з вами ще ось цю спальню, покажу зверху задній дворик, він повністю відгороджений від проїзної частини і від сусідів. Ще раз прописала тут, що саме є по комунікаціям у цьому таунхаусі. І хочу вам показати дуже ось це місце. Це перехід такий з сходинок, тут зробити гарні сходи, красиве освітлення. І ось ближче покажу вам, наскільки такий простір відкривається на кухню-студію, ось цю вхідну зону. Дуже цікаво можна обіграти, якщо залучити дизайнерів. Ціна на ці тауни залежить, чи вони всерединки, чи кутові, тож телефонуйте, більше інформації по телефону.